Four, five, six, I'm in the mix.
Кожної людини, кожного із нас. Сьогодні наша школа у сяйві квітів, святкового вбрання, добрі школою.
Прощальний вальс. Скільки в ньому спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, світла і печалі. Сьогодні пролунає прощальний вальс для наших випускників. Світанкова зоря покличе їх у незвідані шляхи. До школи прийдуть нові діти, і вона, як турботлива мати, буде виховувати їх, навчати, наставляти і випускати в життя, як робимо ми це сьогодні.
Уже дорослі наші діти, повноліття час настав, тож давайте їх покличем, хай ідуть вони до нас.
Ідіть, ідіть до нас, випускники, хай дорога вам стеляється квітками. Сьогодні ці дівчата й юнаки підуть в життя незнаними стежками. Дорогі випускники, запрошуємо вас на свято.
Серебряной росе слышу голос и манящая дорога кружит голову, как в детстве карусель. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко от чистого истока. Прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь.
Слышу голос из прекрасного далека, он зовет меня в чудесные края. Слышу голос, голос сделал я.
Навчили добру і мудрості. Вас вітає Україна!
Право підняти державний прапор України надається кращим у навчанні.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козаки. І покажем, що ми браття козацького роду.
Право відкриття урочистостей та першого привітання надається шановній людині, котра добре знає всіх випускників, котра порадить, підтримає у скрутну хвилину, до думки якої завжди прислухаються. Тому право відкрити сьогоднішній вечір надається директору школи Явтушенко Тетяні Миколаївні.
Ради з приводу випуску учнів 11 класу вважаю відкритим. Дозвольте мені представити вам гостей, які з'явилися сьогодні до нас на наше свято. Це спеціаліст районного відділу освіти Коломієць Ольга Володимирівна та сільський голова Шкурат Світлана Васильівна.
Без края. Цей день вам довго не забудь. Сьогодні, друзі, вам вручають всім атестати в добру путь.
Ні, немає щасливіших на світі, ніж оті, кому 17 літ. І слова любов'ю обігріті вам директор промовляє вслід.
Друзі, батьки, гості і всі присутні на цьому сімейному святі. Ось і діждалися ми тієї пори, що наші лелечата покидають шкільне гніздо. Хочу їм побажати, щоб на їхньому шляху не було ніяких негараздів, щоб їхня дорога була щасливою, стрімкою, без ям і впадин. Зараз хочу сказати словами вірша Симоненка. Нехай серця не знають супокою, хай обганяють мрії часу біг. І ваша юність буде хай такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг. Нехай всі ваші мрії збудуться, любі наші друзі. А зараз дозвольте мені перейти до урочистої частини. Наказ номер 51 Вирівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів від 27 червня 2007 року про закінчення школи і одержання середньої загальної освіти учнями 11 класів. Наказую Вважати такими, що закінчили 11 клас, слідуючих учнів: Басанця Андрія, Басова Євгена, Білоуса Ярослава, Бортник Наталію, Басанець Оксану, Васильєва Михайла, Куценко Юлію, Лосятинського Віталія, Мальченка Романа, Нечипоренка Євгена, Пилипенка Олексія, Прочухана Павла, Редьку Марину, Редченко Яну, Свистюлу Сергія, Тарасенко Євгенію, Цимбала Олександра, Іваницького Ігора, Керестеші Оксану, Коваленка Володимира, Ларіона Володимира, Колєснік Світлану, Заговору Анатолія, Свистюлу Олександра, Васильєву Юлію, Блащука Сергія, Вакуленка Сергія, Часник Аліну, Чайку Євгена, Чайку Дмитра, Чешенко Ольгу, Чубур Юлію, Юнак Любов, Шпетну Марину, Семигук Марину, Нечипоренка Євгенія, Москвітіну Марину, Нечипоренко Євгенію, Нечипоренка Володимира, Матюшенко Наталію, Мисливченка Ігоря, Кулак Євгенію та Креслова Євгена. 45 чоловік. Директор школи. Поки що перший дорогоцінний документ вашого життя, до якого ви напружено йшли 11 років, атестат про повну загальну середню освіту. Деякі учні, це хлопчики, разом з атестатом одержать і посвідчення механізаторів і посвідчення про присвоєння їм робітничої кваліфікації. Значить, ми будемо зразу вручати і один, і інший документ. Атестат про повну загальну середню освіту одержує Басанець Андрій Анатолійович. Оксана Юріївна. Ігор Юрійович. Євген Олександрович. Отримує Кулак Євгенія Миколаївна.
Середню освіту отримує Мисливченко Ігор Олександрович. Наталія Іванівна. Володимирович. Марина Олексіївна. Маринка, успіхів. Леонідівна. Так, ну я думаю, що ти мене заміниш. Через 5 років я піду на пенсію, а ти мене заміниш. Успіхів тобі. Семигук Марина Олександрівна. Маринка, а я думаю, що ти мене не посадиш.
Мариночка. Маринка.
Миколаївна. Удачі. Атестат про повну загальну середню освіту одержує Юнак Любов Павлівна. Да, комсомолка, спортсменка і вообще красавица. І далі такою. Олександрівна. Чешенко Ольга Юріївна. Хай всі твої мрії збудуться. Всього тобі найкраще. Мама. Женя, впевненості в житті. Всього найкращого. Часник Аліна Вікторівна. І обов'язково учись. Всім на зло. Євгенович. Васильєва Юлія Анатоліївна.
Чітко прислухайся до батьків і не огорчай їх дуже. Саша, удачі тобі у всьому. Загобора Анатолій Олександрович. Толік, удачі. Саша, ну що, маю надію, що ми побачимо твої картини, як десь у галереї. Ну, нам перший. Вова, всіх благ тобі. Будь умничкою. Коваленко Володимир Олексійович. Ну що, успіхів тобі у всьому, як здоров'я? Нормально? Басов Євген Юрійович. Женя. Білоус Ярослав Олександрович. Всього тобі найкращого, хай всі мрії збудуться. Тримай себе в руках завжди. Бортник Наталія Васильівна. Ти була дуже гарною ученицею. Басанець Оксана Павлівна. Оксана, наша школа тебе чекає. Не забувай нас. Васильєв Михайло Миколайович. Зінчук Роман Олександрович.
Вітаю тебе. Рома. Коваленко Аліна Сергіївна. Алінка, я думаю, що ти будеш гарно знімати психологічну напругу з усіх. Крючкова Олена Миколаївна. Яночка, ти будь ласка, вітаю тебе. Куценко Юлія Анатоліївна. Юлічка, вітаю, хай тобі щастить. Лосятинський Віталій Сергійович. Віталій, ну прошу, не балуйся більше. Я тебе дуже люблю. Мальченко Роман Миколайович. Нечипоренко Євген Володимирович. Пилипенко Олексій Юрійович. Вітаю. Да. Прочухан Павло Олександрович. Павло, удачі тобі, всього найкращого. Хай усміхається доля. Редька Марина Вікторівна. Редченко Яна Петрівна. Яна, хай збудеться все, що хочеш. Свистюла Сергій Олександрович.
Тарасенко Євгенія Миколаївна.